Якщо ви маєте товар чи послугу, то для їх монетизації вам потрібен сайт. І навпаки, маючи власний сайт, у вас є безліч варіантів його монетизації. І сьогодні ми розберемо, як створити сайт самостійно, без навичок програмування і не наймаючи програмістів. На зв'язку команда LP-mobi, мене звати Анастасія. Підписуйтесь на канал, та ми починаємо. Для того, щоб створити сайт самостійно, нам приходять на допомогу конструктори сайтів. Вони мають вже готові шаблони, і вам залишається лише підставити свою інформацію. Сьогодні ми покажемо топ п'ять конструкторів сайтів і розберемо їх переваги та недоліки. Перше LP-mobi. Він дуже простий у використанні, має вже готові шаблони і ви просто замінюєте свій текст та фотографії. За бажанням додаємо свій домен і все, запускаємо рекламу. Також можна підключити сі ар ем-систему або Telegram для заповнення заявок. І найцікавіше те, що перший лендінг тут ви створюєте абсолютно безкоштовно, за повним функціоналом. І у цей перший безкоштовний лендінг ви можете припаркувати свій домен та додати ес ес ел сертифікат. Замовлення можна отримувати на пошту, в Telegram або сі ар ем-систему ел пі сі ар ем. Плюс за реферальним посиланням ви можете заробляти двадцять відсотків з оплат користувачів, яких ви привели до системи. Перший лендінг безкоштовний, а платні тарифи починаються від п'яти доларів. Наступний конструктор – це WordPress. Підійде для створення красивого блогу, сайту або веб-додатку. Це не SaaS-платформа, а сі ем ес, тобто система управління контентом. Плюси. Повністю безкоштовний, але все одно доведеться платити за хостинг, домени та плагіни. Дуже простий та зрозумілий інтерфейс. Простіше кажучи, що на кнопці написано, те вона і означає. Має тисячі різних шаблонів, як платних, так і безкоштовних. Деякі з них пропонують додаткові функції аналітики та автоматизації. Повний контроль для кожного аспекту вашого сайту. Ви можете самі заходити у код і додатково його редагувати так, як вам потрібно. Мінуси. Його потрібно вивчати, бо без розуміння платформи сайт створити доволі складно. Потрібно додатково купувати хостинг для WordPress, домен та деякі плагіни. І, на жаль, немає обслуговування клієнтів. Тобто всі проблеми доведеться вирішувати самостійно. Третій конструктор – Wix. Має дуже просту реєстрацію в один клік через аккаунт Facebook або Google. Має більше восьмисот шаблонів для будь-якого типу сайту – портфоліо, лендінг, інтернет-магазин. Сайт одразу розміщується в інтернеті, тож вам не доведеться платити за окремий хостинг. Дуже простий у використанні з можливістю перетягувати блоки. Є бібліотека додатків для поліпшення вашого сайту. Також є мобільний додаток, який дозволяє не лише переглядати, а й редагувати сайт. Доступний безкоштовний план, на якому надається невеликий доступ ресурсів на хмарному сховищі та простенький домен. Також можна приймати платежі за допомогою модуля Фонді. Серед мінусів те, що багато цікавих функцій платні, і для того, щоб підключити власний домен, треба перейти на платний тариф. А базовий платний тариф починається з восьми доларів.
Наступний конструктор WebBloom. Плюси. чотирнадцять днів безкоштовного доступу. Цікава функція, що є інтеграція з ChatGPT та D L два, а це дозволить вам створювати унікальний та якісний контент. Є інтеграція з сі ар ем-системою, а також можна додавати до десяти тисяч товарів. Можна підключити аналітику, чати, налаштувати рекламу, а також поп-ап для генерації лідів. В платній версії в системі можна працювати з командою та коментувати процес розробки. Має широкий сео-арсенал, а також зручні інструменти для електронної комерції з вбудованими платіжними системами. Безкоштовний ес ес ель-сертифікат на всіх версіях. І дуже велика вбудована бібліотека картинок. Серед мінусів. Для безкоштовної версії дизайни шаблонів дуже прості. І якщо не придбаєте тариф Pro, то на вашому веб-ресурсі буде реклама платформи. А платні тарифи починаються від п'яти доларів. Weblue. Плюси. Це хмарна платформа, яка надає у користування хостинг та безкоштовний домен. Дуже простий у використанні, навіть простіший, ніж Wix. Можна кастомізувати сайт за допомогою вставок ейч ті ем ель-коду. Безкоштовний ес ес ель-сертифікат на всіх версіях. Має систему статистики, великий набір модулів та віджитів для сайту. Також має мобільні додатки для управління сайтом. Серед мінусів – обмежені інструменти для ведення блогів, а також те, що платні тарифи досить дорогі. Починаються вони від десяти доларів. А на цьому все. Пишіть у коментарях, чи користувались ви коли-небудь конструктором сайтів та яким. А до речі, якщо вам потрібна сі ар ем-система, яка буде обробляти замовлення сайту і виконувати багато рутинних задач, рекомендуємо ел пі сі ар ем-систему. У ній ви можете підключати свої лендінги, а LP-mobi підключається за декілька кліків. В цій сі ар ем-системі чотирнадцять днів для безкоштовного користування, тож обов'язково спробуйте та заробляйте більше в інтернеті. Не забувайте про лайки та коментарі, щоб ми розуміли, що робимо це не даремно. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нічого нового. З вами була команда LP-mobi. На все добре!